Доброго дня. Доброго дня. В першу чергу хочу побажати віри у перемогу, надії у перемогу, любові до близьких, любові до країни, любові до дітей, любові до роботи і мудрості нам, терпіння, бо дуже складно дійсно, всім нам складно і психологічно, і батькам, і дітям, ну і нам, освітянам особливо. Враховуючи те, що я тут виступаю і як директор, і як математик, у мене, як кажуть, два напрямки буде. Основне в управлінській діяльності для мене – це створити освітнє середовище безпечне. Але не просто як заклад безпечний, а ще інформаційно, щоб він був безпечний. Друге, сьогодні пані Лілія і Дарина акцентували увагу, що ми не повинні загубити, а враховуючи, що у мене фізико-математичний ліцей, мені дуже складно, щоб моя мета не загубити жодну дитину. Враховуючи те, що вони роз'їхались, мають різний доступ до навчання, яким чином це мені зробити? І я хочу своїми наробками з вами поділитися. І як працює у нас кафедра математики, і як я працюю як директор. Безумовно, я директор всього 2 роки, але вже 2 роки тому назад ми вже бачили ковідну ситуацію, це зовсім не інше, що війна у нас. І я поставила першою своєю метою, коли писала стратегію, ви можете познайомитися з цією стратегією на сайті ліцею 142. Як ви бачите, цифровізація освітнього процесу – це була мене наскрізна лінія. І не просто цифровізація, щоб я контролювала, як іде процес, а цифровізація, щоб допомогти і дітям, і вчителям. Тому в стратегії ліцею, як ви бачите, є проєкт «Єдиний інформаційний освітній простір». І хочу поділитися в цьому проєкті, на що ми звернули увагу. Перше, в 2020-2021 році ми, будемо казати, запустили платформу, і я вам рекомендую як директорам, це Workspace Education. Чому саме цю платформу ми вибрали і які переваги цієї платформи над іншими? В першу чергу це безкоштовна платформа, далі це платформа, яка підтримує всі Google форми. Ви скажете, ну і що таке Google форми, Google інструменти, і так можна користуватись. Я багато вам скажу родзиночок, які дуже важливі, як працює саме корпоративна платформа і в чому її переваги. І найголовніше слово – це безпека освітнього інформаційного середовища. Далі, воно нам допомогло справитися з ковідною ситуацією і як дистанційне навчання, а потім ми використовували як змішане, як перевернуте навчання. Окрім цього, у 2021-2022 році ми вже запустили електронні журнали і електронні щоденники.
Як ви бачите, які інноваційні технології ми як кафедра математики використовуємо? Хочеться акцентувати увагу для 5-9 класу. Це, безумовно, я рекомендую вам платформу GIOS. Це полегшує роботу вчителю математики, тому що уявити, наприклад, йде війна, і не кожна дитина, ви уявляєте, от, наприклад, у мене онук в гімназії, і там він пише контрольну роботу, а якщо дитина знаходиться в підвалі, як їй написати контрольну роботу на листочку? Правильно? А тут у вас GIOS, і дитина може в будь-який час спокійно собі за допомогою електронних пристроїв виконати це завдання. Далі і у нас є власний YouTube-канал «Онградієнт» для 10-11 класу. Я далі познайомлюсь з контентом цього YouTube-каналу. Окрім цього, ми впроваджуємо трансцендентний підхід, ви теж можете з матеріалами знайти на сайті, це STEM освіта. І зверніть увагу, ще наша фішечка – це STEM with Family. Що це таке? Ми дуже активно задіюємо батьків в освітній процес. Вони у нас і проводять уроки, вони нам допомагають знайти, ми практики, правильно? Ми вміємо тільки розв'язувати задачі, а де їх використати, як їх використати, оце ми тут задіємо батьків по повній програмі. Що стосується Workspace Education, як директор я повністю контролюю освітній процес. Тобто я можу зайти на будь-який урок вчителя, безумовно, я попереджаю його і так далі, і тому подібне, але я контролюю повністю освітній процес, який проходить в ліцеї. Враховуючи, що це іде війна, і починається хтось в Зумі, хтось там в якомусь вапсаті, ще десь. Тут у мене, як кажуть, тільки вчителі знаходяться на нашій корпоративній платформі. Які переваги? Зверніть увагу на особливості домену. Всі імена, по-перше, ви бачите цифри, наприклад, 2030 рік. Це означає, що учні закінчать в цьому році навчання. Тобто я бачу, в якому класі знаходиться дитина. Далі ви чітко бачите латиницею реальні імена і прізвища їх. Окрім цього, ви бачите логотип L142. Це означає, що учень у нас знаходиться в нашому ліцеї. Жодна дитина не зможе потрапити до нашої корпоративної платформи. Як ви знаєте, які були ситуації, коли ми пересилали, наприклад, в Zoom пересилаємо, скажіть, будь ласка, як вилізло слово, посилання, і його вони можуть послати кому завгодно, і той залучиться. Так, тут такого просто унеможливлює корпоративна платформа. Як ви бачите, окрім цього, я збоку побачила, що ми можемо заводити класи повністю. Не треба мені писати імена якісь дітей. Мені треба, як директору, наприклад, зробити нараду зробити батьківську комунікацію. Мені треба серед 9 класів, я можу до них залучитися, а можу просто створити 9 А, 9 А, 9 Б, 9, створити собі клас і завести цих батьків і поспілкуватися з цими батьками.
Наступне. Чим ще переваги корпоративної платформи? Якщо ви бачите, на звичайному аккаунті у вас є сховище, і воно обмежене, то на корпоративній платформі ви маєте безмежне освітнє середовище. Сховище у вас безмежне. В цьому році ми провели, ви теж можете на сайті познайомитись, вступні іспити на нашій корпоративній платформі. На сайті є демонстраційні матеріали, ви можете познайомитись, як виглядає наші екзаменаційні роботи. Чим було і правило конкурсного відбору, яким чином ми зараховуємо дітей, якщо вони пишуть онлайн або якщо вони пишуть офлайн. От, наприклад, вступ у нас проходив, цікаво, в цьому році ми завели всіх дітей на нашу платформу. Хтось скаже, ну і що, можна було би, ну, по-перше, легко було вичислити, і ми вичислили учнів, яким, наприклад, допомагали брати. Вони випадково послали із своєї пошти на нашу пошту, тобто вони на нашій корпоративній вже знаходились брати, і послали на нашу корпоративну відповіді від своїх молодших дітей. Далі, ніхто сторонній не зміг послати до нас, бо там є фішка, що тільки можуть відсилати відповіді тільки здобувачі освіти нашого ліцею. Окрім цього, на мідконференцію нам не треба було розсилати знову запрошення. Достатньо було їм зайти, і ми відслідковували в реальному часі, як діти справлялися з роботою. Що цікаво, якщо ви бачите, це результати, моніторинг вже результатів вступних іспитів. Якщо ви побачите, побудуєте лінію Гаусса, ви побачите, що тут немає списування. Хтось може сказати, да що це таке? Ви робили в Google формі, да це списувати могли, під столом могли батьки сидіти, все писати і так далі. Як ми бачимо, по-перше, вони не додумалися так зробити. Це раз. Далі ви бачите, що виключено, що тут дозволяється лише домену ліцею 142 заходити. І як ви бачите по статистиці, прохідний бал у нас получився 7 балів, тобто діти, ну, будемо казати, ще й була по 15 чоловік були групи, вчителі слідкували відео, як вони пишуть. Тому це нас дуже скоригувало. Ще цікаво про Google форми, які ми використали. Наприклад, останнє завдання діти повинні, можливо, цю фішку не всі знають математики. Діти ж не читають уважно, як і ми, дорослі, не читаємо мову. В кінці там сказано написати числову відповідь, не вказуючи одиниці виміру. Діти не дочитали І понаписували відповіді. Ми можемо побачити ці відповіді і відкоригувати. Тобто, да, мені прийшлося 250 робіт вручну подивитись, що вони там попридумували, як він понаписували відповіді. І хлопчик пройшов 40 кілометрів, і 40 кілометрів латиницею, і російською, і українською мовою. Це можна все, будь ласка, ті, хто не знає, можна завжди дописати, щоб потім не говорити, бо батьки б сказали, дитина розв'язала, ну і що, що він не так написав, наприклад. Далі, як ви бачите, кафедра математики на спільному корпоративному диску ми вже маємо, один одному ми допомагаємо, нам не треба пересилати по пошті, у нас все знаходиться на спільному диску. Тут вам і календарні плани, і поурочні, і матеріали підготовки, і Google форми. Ну, Google форм, напевно, у нас вже біля 1000. Як ви бачите, ми вже і МАН проводили, і олімпіади в цьому році проводили за допомогою Google форм. Чому нас це виручило у воєнний час? Перше, ну, наприклад, це швидкий контроль знань дітей. Далі, дитина може в будь-який час виконати це завдання. Їх можна використати як діагностично, як контрольну роботу, як підсумкову. Я часто задавала домашні завдання. Можна включити фішку, що вони можуть декілька разів проходити. Можна включити фішки, що вони зразу бачать відповідь, вам не треба чекати до наступного уроку. А скільки дітей прийде на наступний урок, а скільки з'явиться на наступний урок. Тут будемо казати Google форми. І мало того, вчителю простіше, адже вчителі, як ви кажете, теж по підвалам сиділи. Їм теж треба перевірити, щоб знати, як дитина, її траєкторію розвитку. Як ви бачите, вже в тому році, 20-21 рік, ми проводили адміністративні контрольні роботи, наприклад, тричі на рік. Я як адміністратор і завкафедри математики створюємо у нас систему, де ми можемо прослідкувати, які завдання, як розвивається той чи інший клас. Кому не подобається, наприклад, він може роздрукувати. Якщо ми працювали офлайн, можна роздрукувати, будь ласка, і дитина заповнює цю форму, і нема питань. Що стосується ще й статистики, адже все одно, як ми можемо починати наступний урок, або контрольна робота пройшла і не проаналізувати результати. Тут ви можете побачити повну статистику і по кожному класу, і по кожному окремому респонденту, і по завданню кожному. Тобто ви будете знати, яке завдання ви наступний раз можете винести, що його треба обов'язково повторити. Ну, ось, наприклад, ви бачите статистика. Дане завдання, яке виконали учні, це була група, виконала 11,84%. Це була група.
Хтось мені скаже, да, вони списують і так далі, і тому подібне. Ви знаєте, все залежить від вчителя. Якщо ми домовляємося з дітьми, що вони не спитують і не списують, а найголовніша задача – навчитися. Мало того, я можу різні бали виставляти. Наприклад, я беру 36 балів, беру 24 бали, беру 54 бали. Я можу на більш прості завдання давати більше балів, мотивуючи дітей краще, ну, щоб вони отримали хоча б, ну, таку вмотивовану оцінку, ну, там, хоча б 7 балів. Це завжди може відрегулювати вчитель, яким чином це зробити. Далі, окрім цього, ну, є ще розроблені правила, положення про академічну доброчесність. В кожному закладі навчальному це повинно бути. Наші діти знайомі, і по цій діаграмі, як ви бачите, 45 респондентів підтвердили, що педагоги регулярно проводять бесіди. 34 здобувачів зазначили так, але нерегулярно, і 7 сказали, що на початку року це стосується, ну, скільки респондентів, тут було 142 респонденти. Що стосується, наприклад, ще хочеться фішечки сказати, як працювати з джембордом. Наприклад, Jamboard фрейми, фрейми – це сторінки, ви можете ділити по групам, і кожна група може працювати на окремому фреймі. Ці фрейми можуть залишатися. Тобто дитина, яка не була на уроці, а у вас захищений простір до вашого уже джамборду, ніхто не залучиться. Знову починаємо закрита освітня корпоративна платформа. Вона залишається, і дитина може потім подивитися, як працювали і що робили на уроці. Наприклад, для математики, безумовно, ми вже вчителі вміємо стілусами писати, є учні, які підключаються, можуть стілусами писати. Якщо ви ще не вмієте, ви можете нарізати, будь ласка, із ЗНО завдання, давати ці завдання в групи. І, наприклад, групи виконують ці завдання, ставлять галочки. Наприклад, це був у нас урок відкритий урок, дистанційний урок, географія і математика. Теж працювали по групам, розділили, там було 7 груп. І вони по Франції створювали завдання як з географії, так і з математичної зробили статистичні дані виписували і дослідження робили. Мало того, легко побачити, хто куди перебігає. Тобто там іде стрічка така, і видно, ага, цей вже Коля побіг у першу групу. Коля, ти куди побіг? Ти все це бачиш, спостерігаєш, і кожна група працює. Команда моїх однодумців, будемо казати, 39 вчителів із 47 вчителів пройшли ці курси. Дехто пройшов на базовому рівні, хтось пройшов на середньому рівні, хтось пройшов на вищому рівні. І наш ліцей отримав статус від Google, заклад освіти, учасник програми Google for Education.
Ще що цікавого, яке велике надбання в нашому ліцеї, але це велика робота за багато років. В нашому ліцеї є власні методичні розробки, як ви бачите, для всіх класів, із алгебри і геометрії. Що цікаво цьому методичному збірнику? Як ви бачите, є в вордовському документі, він є в PDF, є додаткові матеріали, презентації, ну це я взяла алгебру, наприклад, і є розв'язки до посібника. Це взагалі велика допомога до вчителя і для учня. Наприклад, можна використовувати перевернуте навчання. Наприклад, ідуть складна тема. Ви даєте дітям додому якісь завдання. Він буде мучитися, прийдемо до школи, знову урок вб'ємо, поки пояснимо. А можливо, дати завдання і надати відповідь, розв'язання до цих завдань. І дитина вже вивчить. Тому наші підручники, до кожного підручника є теорія, практика. Теорію ви можете як заготовки використовувати, нарізати і робити презентації, починаючи від 5 до 11 класу по будь-якому алгебра чи геометрія. Так, і що це? Ага. І розв'язки. Ну, тут я вибрала перше, що було більш складні завдачі. Отак виглядає розв'язок, дитина отримує завдання, як ви бачите, і може подивитися, як розв'язується завдання. Або вчитель надав домашнє завдання, через якийсь час виклав розв'язання. Якщо щось не зрозуміло, він ще акцентував увагу і, будемо казати, відпрацював ще раз. Що стосується педагогів, було опитування, чим вони володіють. Вони володіють у Google формам 92%, інтерактивними книгами, тренажерами. Ну, як ви бачите, ще хочеться сказати, коли ми вийдемо на онлайн, коли ми вийдемо вже офлайн працювати. Я вам теж про фішечку скажу Plickers. Ви, напевно, всі про нього чули, але ви всі боїтесь, напевно, ним користуватися. Я вам скажу фішечку, яку? Для нього не потрібно взагалі інтернет, для нього взагалі не потрібно створювати. Там, якщо подивитися відео, треба створити програму, забити туди завдання, а нам же математикам дуже складно забивати. Це формули, це не так просто. Да, можна нарізати, але той Plickers має обмежену пам'ять. Але можна взагалі не забивати завдання, а просто написати на листочку, написати на дошці, а тільки в саму програму Plickers вбити відповіді, сканувати. І, будь ласка, ви маєте зразу, ну, безумовно, це залежить від теми, яку ви проходите. Скануєте, зразу ви бачите, яка дитина правильно відповіла чи неправильно відповіла. Є, безумовно, інтерактивні дошки. Є дошки, які теж можна запускати, сканувати, вони там нажимають, скажімо, запукер, нажимають свої кнопочки і відповідають. Ну, ще раз кажу, за допомогою смартфону можна отак працювати.
Що стосується нашого математичного каналу, ви можете забити OnGradient, ви побачите матеріал для 10-11 класу. Всі ці матеріали, ну, як ви бачите, тут ми били 11 клас, ви бачите степінь, функція, логарифми, первісна, невизначений інтеграл, визначена комбінаторика і теорія ймовірності. Всі матеріали, які знаходяться на цьому YouTube-каналі, він може кожен до нього долучитися, він базується на нашій програмі, державній програмі і на підручниках, по яким працюють наші учні. Майже до кожного відео є внизу цього відеоконтенту PDF-матеріали, які ви можете скачати і потім використовувати на уроці. Або можете готувати презентацію. Безумовно, ми є і майданчиком. Я дуже щаслива, що 3 роки, напевно, 3 роки чи 4. Буде четверте. Да, ми будемо казати, з самих перших кроків були учасниками освітнього, будемо такого впровадження змішаного навчання і на основі платформи GIOS. І я вже хочу показати приємне для організаторів цього GIOS. Я зробила за допомогою своєї Workspace Education платформи опитування для дітей, як вони сприймають інформацію, адже у мене фізико-математичний ліцей, тобто діти вивчають поглиблено. Але цікаво, що GIOS для них – це як мотивація навчання, як підвищити свої бали. І щось цікаве вам покажу. Ще хочеться мені ще сказати комплімент з приводу GIOS, що це методична скарбничка. Тому що опорні конспекти, геніальна ідея, це стара ідея, але вона тут ще раз нам сказали вчителям. Це просто, я люблю, я називаю це довіднички. Будь ласка, з цих опорних конспектів ви можете робити презентацію. Зробили презентацію, показали презентацію. Ви можете завдання, тут ідеї завдань, як створити, знайти помилку. Я взагалі була так зацікавлена завданням виконати по порядку, з'ясувати порядок дій або знайти помилку. Ну це чудово. Це так важливо, наприклад, слабкій дитині знайти помилку. Вони ж завжди кричать, приходять, а де у мене тут помилка? Кричать, дайте, чого тут 3 або чого тут 4, скажіть мені, будь ласка, а ти знайди помилку. Ну і от я провела опитування 5, 7 і 9 класи. Що я можу сказати? Ну, тут показує діаграма, що всі вони користуються 100% діти користуються GIOS. Далі, в якому настрої ви сприймаєте домашнє завдання? Цікаво, що, подивіться, 9 клас здебільшого охоче, тобто їм ще більше хочеться покращити свій результат. Як ви бачите, у всіх позитивне ставлення, коли їх просять зробити на GIOS завдання.
Тільки відмінно і тільки добре сприймають, як задоволені ви в цілому подачею та закріпленням навчального матеріалу на платформі GIOS. Як ви бачите, всі і 5, і 6, і 7, і 5, 7, 9 класи, вони так задоволені, переважно задоволені. Ніхто не сказав жодного негативного слова. Далі, тільки добре і тільки відмінно діти оцінили контент GIOS. Що стосується, як ви оцінюєте критерії, правила, процедури. І от бачите, мотивуючі, 77% відзначили, що це мотивуючі. А тут 71 – це у мене сьомі класи, і дев'яті класи 71. Єдине, що, чому я хотіла показати, це незрозуміло. Чому незрозумілі? Якщо там ви побачите, 100% зробив, але 10 балів. 100% зробив і 12 балів. І я спочатку не знала, як пояснити дітям. Ну і взагалі не вникала у те, як оцінюється. А треба пояснити, що там залежить від того, з якої спроби він зайшов і зробив. Тому цей момент обов'язково проговоріть той, хто буде впроваджувати програму GIOS. Дякую вам за увагу. Якщо будуть потім питання, я на них відповім. Щастя вам і всього найкращого.
Дякуємо, пані Ірино.